Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Третю пісню, яку ми почули, це була пісня «Pianoboy. Вітчизна».
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Олександр Лящук.
Ніхто нічого не вгадав. Ніхто
Ну
Ти був
нічого.
і
близький.
Я знаю, я хотів, да, але.
насправді тут всі ви подумали, що це занадто очевидно, так?
Окрім мене.
Так.
Окрім Юлі, і Юля сказала про те, що так, це Олександр. Тому Юля вперша, хто сьогодні здогадався і вгадав замовника пісні. Олександре, в чому історія цієї пісні і чому вона для тебе така важлива?
Ще в 14 років я почав цікавитися одягом. Справа в тому, що я ще до цього ходив в художню школу, і я творча людина, і для мене важливо постійно щось створювати. Моя мама пішла в цей час на курси по шиттю, і їй потрібно було тренуватися на комусь. І я побачив в цьому гарну можливість робити те, що мені подобається, і ми почали шити одежу для мене. І з часом в мене почала закладатися думка, що я хочу зробити свій особистий бренд одягу. І за декілька років до початку війни я серйозно цим зайнявся, дуже тяжкий шлях до цього пройшов. І ми повинні були буквально через декілька місяців вже запускати цей бренд. І коли почалася війна, я так трохи з іронією на це подивився, навіть так нервово посміхнувся. Ви серйозно, типу, я стільки вже пройшов, хотів захопити світ такою сучасною класикою. Я це так називав, ідеологію свого бренду. Але почалася війна, і переді мною постав такий вибір між любов'ю до того, що ти робиш, чи піти служити. Я перші 2 дня чекав, а коли зрозумів, що це все просто так швидко не закінчиться. І 27 лютого офіційно я почав служити в територіальній обороні.
Пісня «Вітчизна» Pianoboy. Як вона асоціюється з цим періодом?
Саме в цей момент, коли я йшов приймати одне з важливіших рішень в своєму житті, я слухав цю пісню, і саме в цій пісні є багато рядків, які показують мої емоції на той самий момент.
Ви повернетеся до своєї мрії, зробите обов'язково бренд одягу.
Обов'язково, 100%. Обов'язково.
Будуть там речі для котів?
Ви знаєте, до війни я про це навіть не думав, але зараз 100%, що так. Це мій синочок. Коли я приходжу з позиції, в першу чергу я навіть не роздіваюся, навіть не знімаю шапку, я підходжу до кроваті, де він спить, я починаю його цьомати, тискати хвилин 15.
Це найкращий психолог, це любов в тому місці, де любові немає.
Дякуємо, дякуємо, що до нас завітали. Дякую. І я бажаю здійснення цієї мрії.
Я вам дякую. Те, що я робив, я це обов'язково зроблю, і саме майбутнє мене спонукає і дає мені сили йти далі.